Така от ситуація у нас в країні прекрасна. Більшість людей веселиться, незрозуміло чого. Половина взагалі непонятно для чого прийшла масовку влаштувати. Там ззаді хлопці були, які барикади влаштовують від наступу беркутів цих продажних. Там ще якийсь чувак виступав, розказував, що він сам колись служив у Беркуті, але щось його не сприйняли командири тих хлопців. Прогнали, сказали провокатор. Не знати, правда, неправда. Там є в мене відео, що він говорив, вирішувати кожному особисто. Як би там не було, кожен, хто сьогодні знаходиться тут, повинен бути готовий до жорстких дій, до бійок, до насильництва. Бо тільки кров'ю пишуться справжні революції, які дають певний результат не на півроку, рік чи пару місяців. Загалом національна підтримка людей радує.